Наприклад, дійшов на фрезі до діляночки, отак розвернувся. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka info. Вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з технікою від виробника LONCIN. Як ви знаєте, LONCIN – це надійний виробник мотоциклів, квадроциклів, силових двигунів, а також після того, як ми потримали в руках, це дуже надійний виробник міні-сільгосптехніки, особливо мотоблоків. Я вже знайомив з мотоблоком ел ес тисяча двісті. Саме зараз прийшов час після прев'юшки познайомити вас з мотоблоком або мотокультиватором ел ес сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят – це ширина. Дочекайтесь саме чого ширина, ви пот-, потім зрозумієте, за якими характеристиками відрізняються мотоблочки LONCIN. ел ес сімсот п'ятдесят. Дуже стильний дизайн. Зараз йде епоха мотоблоків з капотиками. Під капотиком стоїть потужний надійний бензиновий двигун об'ємом сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, потужність чотири і два кіловати. Ну, відразу покажу, ми тут повісили фрези, досить зручно, як ви бачите, повісити в транспортировочному положенні можна їх возити. Як ви бачите, опорне колищатко. Надалі двигун поєднується через ремені, подивимось потім, скільки їх тут, з коробкою. Коробка має дві швидкості вперед, одна назад, дуже легенько перемикаються. Залізні, залізні крила, і як ви бачите, внизу там стоїть такі маленькі колищатка. В комплектації йдуть на шість. Йде рідна щіпка, сошничок. Надалі ми підіймаємось до рульової колоночки, вона регулюється на триста шістдесят градусів, досить все зручно. Підняли цей стопор і регулюють. Але перед цим потрібно ось цей гвинт відкрутити. Відразу хочу показати, наскільки зручно регулювати рульову коле-, колонку в залежності від зросту оператора. Ось так. Під лівою рукою стоп двигуна і досить зручно зроблено ось натягування ременя. Ось такі запобіжники, досить все доречно і дотепно. Ну і справа у нас оберти двигуна. Надалі йде в комплектації у нас зіп, обов'язково посібничок. Так, тут все є. Ну і що зараз ми зробимо? Зараз, звісно, всім цікаво запустити мотоблочка. Дуже приємно працює двигун. Поки фрезу прибираю у бік. Але давайте я на неї трохи зосереджусь. Дивіться, вона йде на двадцять четвертій трубі або шестиграннику. Надалі йдуть три секції по чотири ножі. Ну і диски захисту рослин. Ну, вам цікаво потім подивитись, як це все встановлюється. Сьогодні я вам це все покажу. Дивіться, в мене в руках LONCIN ел ес сімсот п'ятдесят. Так, це він на швидкості. Так, нейтралічка є.
Тисну ON. Оберти не чіпаю. Закриваю заслоночку. Ось так. Ну і хочу вам ще показати, що тут повітряний фільтр йде з масляною ванною. Це досить добре. Ну і запускаю. Зимно, десь мінус вісім. Додам, двигуна взагалі не чутно. Ось надійність цій техніки дійсно топ. Дивіться, послухайте, як працює двигун. Топчик. Так, що я роблю? Дивіться. Вмикаю першу. Паль, оцим пальцем прибираю запобіжник і починаю рухатись. І ось так. І ось так. Досить, досить ли, ти так легко його тримаєш. Він досить в руках гарно тримається. Гарнюня маленька, равличок. Так. Назад. Перше, що я для себе відчув, це досить легко ним користуватись. Мені дуже це сподобалось. Так, друга. Я не знаю, але відчуття кайфові. Дивіться, однією рукою. До речі, досить легенько перемикаються швидкості. Давайте ще разочок першу. І ось так ти йдеш, працюєш, наприклад, дійшов на фрезі до діляночки, отак розвернувся і пішов назад. Зараз ми вдягнемо фрезу. Ось так. Нейтралічка. Так, зараз ми вдягнемо фрезу, зараз ми знімемо цю кришку, подивимося стільки ременів, поміряємо ширину захвату, ну і я поділюсь своїми враженнями стосовно цього мотоблока. Він дійсно мене здивував. І зараз ми зняли пневматичні колеса, вдягли фрезу для того, щоб ви побачили, як все виглядає. Зараз я поміряю захват фрези. Ось давайте від цього ножа. Ось так. Ну, якраз до краєчку ножа сімсот п'ятдесят. Тобто ел ес сімсот п'ятдесят, ел ес вісімсот п'ятдесят, ел ес тисяча двісті – це розмір або захват фрези. Глибина обробітку до вісімнадцяти сантиметрів. Ну і я хотів вам показати, дивіться, йде один Точніше, шків на один ручей, і тут так само. І, до речі, подивіться, кому буде цікаво, ремінь сімнадцять на дев'ятсот сорок. Ось так виглядає мотоблочок. Ну і моє враження, коли я його тримав в руках, перше, досить гарний культиватор для міжрядного обробітку. Досить легко ним користуватись. В руках він взагалі, як кажуть, аж прилипає. Тому, шановні, в залежності від тих робіт, для яких будете застосовувати собі мотоблочка, у нас є LONCIN, у нас є WEIMA, у нас є Motor Sich, і незабаром з'явиться ще один виробник. Ні, у нас ще є гібридні Агромарка, тому який ви забажаєте, будь ласка, для кожного з вас при замовленні зробимо хвилинку довіри, покажемо, розповімо і надамо обов'язково подаруночки. Обов'язково дякуємо, що ви дивитесь наш канал, і дякуємо Збройним силам за те, що дають можливість знімати нам такі огляди. Все буде Україна, і зустрінемось в наступному огляді. Дякую, що ви з нами.